Українська сила і гордість. Від початку війни на Донбасі участь в АТО взяли шістдесят тисяч мобілізованих українців. Більш ніж половині з них пощастило повернутися додому. Ну а до першого травня президент розпорядився повернути з фронту усіх, хто відслужив рік і більше. Нова зміна вже на старті. І про це Іван Гребенюк.
Армія, фронт, дім. По суті, так інакше можна назвати те, що мається на увазі під поняттями призов, мобілізація і демобілізація. Усе відразу нині намагається забезпечити і проконтролювати Генштаб. Період Україні особливий, будь-яка затримка дорого може коштувати. шістдесят тисяч військових уже взяли участь у визвольній боротьбі на Сході. Понад половина відслужила рік. Час додому повернути цих захисників обіцяють до першого травня.
Фактично в кожній частині були складені плани з таким розрахунком, щоб рівномірно відбулася заміна. На цей час звільнено вже сімдесят відсотків військовослужбовців. Це двадцять чотири з половиною тисячі.
Такі військові по поверненні стають на спеціальний облік, себто резерв, і в разі потреби знову можуть бути мобілізовані. Право кожного з них – статус учасника бойових дій. Документи прийматимуть у військкоматах. Питання ж нової зміни виявилося не з легких. В Україні завершується вже четверта хвиля мобілізації. Мета – привести до війська близько п'ятдесяти тисяч чоловіків. Тих, хто вже відслужив, має військову спеціальність і звання. Без бажаючих відкосити і наживитися не обійшлося. Саме на четверту хвилю припало найбільше затриманих за спробу дати і отримати хабар. Чого варта лише сьогоднішня новина з Житомира, де капітан військкомату та двоє посередників за півтори тисячі доларів вилучали окремих осіб зі списків військовозобов'язаних. Ділків уже затримали Ес Бе У та військова прокуратура. У Генштабі не приховують, у більшій мірі завдання четвертої хвилі вкотре вирішили добровольці.
Більшість громадян, які прийшли по мобілізації, прийшли на неї свідомо. Порядка кожного восьмого військовозобов'язаного – це добровольці. Більшість з них – це люди з вищою або середньою технічною освітою.
Ще одна кампанія, яка нині у розпалі – призов на строкову службу. Його відновили. І, по суті, це спроба побудувати нову армію від виховання у молоді відповідальності до обов'язку перед країною і до зміни тих, хто свої високі військові звання заробляв у високих кабінетах. Професіоналів, які пройшли реальний бойовий шлях і готові передати досвід, уже вистачає.
Весною ми маємо з вами призвати двадцять одну тисячу сто двадцять шість юнаків, з яких дванадцять тисяч двісті дев'яносто шість підуть до лав Збройних сил України, сім тисяч шістсот тридцять підуть до Національної гвардії України і одна тисяча двісті підуть до Державної спеціальної служби транспорту.
Для батьків у Генштабі нагадують, юнаків-призовників на фронт не відправлятимуть. Іван Гребенюк та Андрій Хлус, Т С Н, один плюс один.